Вітаю, дівчатка! На дворі ніч. Сьогодні вже 20 січня. Оксаночка Недошитко нас запросила до спільного проєкту «Іграшковий бум. Зима» з дуже суворими правилами. Обов'язково мати гарний настрій і почати хоча б одну іграшку. Ось я вирішила зв'язати своїй Вікторії друга. Він у мене майже готовий. Залишилося зовсім трошки. Вікторію я теж в'язала у Оксаниному проєкті. І сьогодні я хочу показати, як в'язати ось таке крило нашій пташинці. Для цього нам знадобляться гачок, ниточки і ось така проволочка, яку ми будемо вставляти в крильця. Тож в'яжемо крило. Я вирішила не мучити вас тоненькими нитками. Ось взяла ниточку потовще, взяла гачок 2,75 і зараз ми з вами зв'яжемо крило. Найпростіший його варіант. Для цього ми набираємо ланцюжок, набираємо перший ряд слабенько, або беремо гачок на розмір більше, або набираємо слабенько перший рядочок. Набираєте стільки, якої довжини ви хочете мати крило. Ну, ось ми стільки набрали.
Щоб у вас був гарний ось такий краєчок, ми будемо в'язати за ось ці треті дужки. При в'язанні гачком ми маємо три дужки. При в'язанні спицями у нас їх дві, одна і друга, а при в'язанні гачком у нас дужки три, одна, друга і ось з цієї сторони третя. Тому на в'язання гачком більше уходить пряжі. Розвертаємося і набираємо стовпчики без накиду за ось ці треті дужки. Ви можете набирати як хочете. Пров'язуємо перший рядочок стовпчиками без накиду. Ось набрали стовпчики без накиду. Ось так у нас вийшло. Ось косичка і ось косичка. Подивилися, достатньо вам на крильця чи ні. Робимо повітряну петлю і розвертаємося в зворотній бік. В'яжемо стовпчики без накиду. Можна в'язати за дальню дольку. Тоді буде ось таке реберце попереду. Давайте покажу так. В'яжемо стовпчики без накиду і не дов'язуємо два стовпчика до кінця. Ось так. В'яжемо стовпчики без накиду. Я відео прискорю. Ви можете собі потім сповільнити, щоб я не затримувала ваш час. Ось не дов'язуємо два стовпчики до кінця ряду. Робимо 3 повітряні петлі, розвертаємося, з'єднуємося у третю петлю від гачка, петлю на гачку не рахуємо ніколи, 1, 2, 3, у третю з'єднуємося, ось так, і далі в'яжемо Не дов'язуючи до кінця один стовпчик. Крильця у нас різні, праве і ліво, тому, в принципі, ми можемо в'язати їх однаково. Ось не дов'язали одну петлю, один стовпчик до кінця. Робимо повітряну, розвертаємося і в'яжемо в інший бік стовпчики без накиду. Я в'яжу за дальню дольку. Бачите, ось такі реберця будуть. Можете в'язати просто стовпчиками без накиду, як хочете. Так, ми знову в'яжемо і не дов'язуємо до кінця дві петлі. Дивіться, це наше перо. Ось одна, дві, дві не дов'язуємо. Робимо три повітряні, з'єднальний стовпчик. Це у нас такі пір'ячка будуть. І знову вертаємося, не дов'язуючи одну петелечку. Я просто роблю малесеньке пір'ячко, малесеньке крильце, а ви можете робити крильце велике. Я хочу вам показати принцип просто. Ось, прийшли до кінця, не дов'язали одну петлю, одну. Тут не дов'язали одну, тут. І у нас такі порожки получаються. Ще нам треба зробити один раз так. Ось ми в'яжемо, розвертаємося, петля підйомом одна і в'яжемо. Стовпчики без накиду, не дов'язуючи два. З однієї сторони ми не дов'язуємо дві петлі, з іншої сторони ми не дов'язуємо одного стовпчика. Зовсім малесеньке крильце у нас виходить. Ось по цій стороні ми вив'язуємо пір'ячка. Ось так, три повітряні, у третю від гачка вив'язуємо піко. Ось, дивіться, з цієї сторони у нас пір'ячко, ось, бачите, а з цієї сторони у нас отакі порожки. Зараз ми будемо в'язати вже до кінця стовпчики. Ось.
В'яжемо стовпчики, скільки у нас тут їх буде. Ось так, уколюємося у останній стовпчик. Тепер ми витягуємо петельку між стовпчиками і у угол нашого стовпчика і пров'язуємо 3 разом. Далі ми знову заходимо між стовпчиками і уверх стовпчика наступного. І ось так з'єднуємося. І робимо ще 2 стовпчики. Ось таке крильце у нас вийшло. Далі ви можете в'язати, ну це ж у мене крильце маленьке, а якщо у вас крильце велике, тут ще багато стовпчиків, ви можете пір'ячка робити скільки вам треба. Можете в'язати різними кольорами крильце. Далі можете вже придумувати, як вам захочеться. Можете йти у цей бік, в'язати по цій стороні, закруглити крильце. Ось тут у нас теж косичка, і ми можемо ось так пройтися по задній стороні. Ось так. Збільшити наше крильце, закруглити його можемо. Можемо його збільшити у довжину, у ширину, як вам вже захочеться. Ось дивіться, зараз ми дійдемо до кінця. Ось ми дійшли. Можемо з цієї сторони точно так же зробити 3 повітряні, розвернутися у третю петлю, зробити піко, ось так з'єднатися і піти у зворотній бік. Ось так. Можете робити напівстовпчики, можете робити стовпчики з накидом.
Зробивши крильце кругленьким. Ось так. Можете робити пікошечки по всьому крильцю, по краєчку, тільки вже на краєчку. Ось ми дов'язали до початку нашого крила. Можемо йти по кругу. Ось, далі в'язати наше крильце. Ось так. Якщо ми хочемо тут зробити, щоб крильце було ще більш ось так закруглене, як ракушечка, то тут ми можемо позбирати ще, пров'язати по дві разом. Ось дивіться, крильця вони однакові на обидві сторони. На цю сторону ось так виворачуємо, і на цю сторону крильце таке ж саме. Ось це саме просте крильце, можна його пристосувати до любої пташечки. Можна не в'язати оці пір'ячка. Просто робити одну повітряну петлю, розвертатися і туди-сюди, туди-сюди, не дов'язуючи рядочки. Принцип такий, що ми не дов'язуємо рядочки. А щоб тут ось так загнулося, то з цієї сторони ми теж раза 3-4, ну, дивлячись, якою пряжею ви в'яжете. Чим тонша пряжа, тим більше тут треба оставляти. Ось такий у мене, ось таке у мене крильце вийшло. А я надалі збираю свою лелеку. Сподіваюся, що я встигну до неділі її зібрати. У цьому крильці у мене вставлена проволока, тому воно таке стирчить, стирчить воно таке. Ось така мушля. Ось так виглядає. Прикрашати крильця можете чим завгодно.
Ось винесла свого лелеку на вулицю показати вам, що дійсно іграшковий бум. Зима. Ось таку лялечку приніс мій лелека. Ось така гарненька іграшка у мене вийшла.
Ось така гарнюня.
Ну, ось і закінчився наш іграшковий бум зима. Сьогодні я вам хочу показати іграшку, яку я зв'язала. Це мій птах наступний. Я зв'язала дружбана своїй сові Вікторії і назвала його Альбертом. Це мій улюблений фільм. Ну що, хочу подякувати Оксанці, що вона започаткувала такий цікавий такий проєкт, у якому можна відпочити душею, щось придумати. Ось у мене такий сантиметр гарний, бачите, я його зв'язала. Тут кнопочка, тут сантиметрик. Зараз ми поміряємо, скільки наша пташка. Так, дівчатка, пташка наша 31 сантиметр у длину. Ось така вона. Я там вам навставляла і відео, і фото. Вона на проволочному каркасі, але одразу кажу, що проволоку треба брати гарну. Ось такі у неї крила. Ось такі крила. Чуб, бачите, який козацький. Крильця от такі. Крильця в'яжуться однаково, тільки можна їх вивернути на інший бік. А так два крила в'яжуться однаково. Ось такий хвіст, попка. Ноги у нього завеликі, але на менших ногах, ну це ж іграшка, на менших ногах він би не устояв. Я і так йому таке невеличке, невеличке таке тулуб зробила. Ніс, тому що коли набиваєш, набивати треба теж плотненько, пальчики, кожен пальчик в'язався окремо, потім з'єднувався, вив'язувалась лапа, потім прив'язувалася оця фаланга. Тут у мене бусинки вставлені з войлоку на колінках. Потім вив'язувались оці окорочка і ось це бедро. І все це пришивалося. Я все зшивала. Я зшивала ось тут і ось тут. Ногу у двох місцях зшивала, крильця пришивала, і потім я пришивала голову Голову, да, голову пришивала. І шию. Ось тут пришивала шию. Ось тут пришивала шию. Ну, він у мене увесь пошитий. Ось така лялечка у мене вийшла, яку звуть Альберт. Ось у Альберта є корзинка, в якій він носить дітей. Гарненька. Ось оцю лялечку приніс мені. Отаку гарнюню. І на цій позитивній ноті я хочу закінчити наш проєкт. Подякувати Оксаночці ще раз. Списочок я, дівчат, які приймали участь, залишу під відео. Бажаю усім мирного неба, гарного настрою, не дивлячись ні на що. Ніхто, дівчатка, нам настрій підіймати не буде. Тому давайте працювати самі, придумувати щось своє, щось цікаве, не перенапружувати себе, бо потім, як зараз багато кажуть, я більше не буду приймати участі і там, і там, і там, і там в проєктах. Але ж ніхто не заставляє приймати участь, ви ж самі туди йдете. Тому треба розраховувати свої сили, і тоді вас ніколи не покине натхнення. Я бажаю всім всього самого доброго.